6 січня християни східного обряду відзначають Водохреще. Це одне з найголовніших зимових свят, пов'язане із хрещенням Ісуса Христа у річці Йордані.
По-іншому це свято ще називається свято Богоявлення. Чому саме так? Бо саме під час події хрещення відбулося явлення Бога у цьому світі. Ісус Христос, як Син Божий, перебував у водах Йорданських, чувся голос з небес Бога Отця, це є Син мій улюблений, якому моє благовоління. І Дух Святий у вигляді голуба спускався на землю, на водах Йорданських.
У цей день парафіяни прагнуть набрати води, адже вірять, що вона має чудодійні властивості.
Жива, жива вода, це жива, вона дає наснагу, дає все. Я вірю, завжди вірю у ті сили надземні.
Я вірю. І мої батьки, і я завжди вірю і вірю далі, і буду вірити.
Водохреще – це завжди таке світле свято, яке кожна людина зустрічає з надією, молитвою і вірою в найкраще. Нехай свята вода змиє всі негаразди і буде тільки мир, спокій в нашій Україні.
Збираємо гроші на нашу армію і допомагаємо, і віримо, що ця чудодійна сила води допоможе нашій Україні, допоможе нашим воїнам і благословить нас на кращі справи.
Водохреща, ну, спокон віків його відзначали, святкували. Це така традиція досить гарна.
Це відновлення, це позитив, це те, що люди йдуть до свого гарного майбутнього, оздоровлюються.
А в іншій частині Рівного на Басовому Куті екстремали занурюються в крижану воду. Вірять, що цей процес очищає душу. Для рівнянина Артема це щорічна традиція – скупатися на водохреще. Каже, бадьорість на увесь день.
Кожного разу це несподівано, якось по-новому. Ні, класно, чесно, воно того вартує, ці емоції, та не тим паче це свято. Тому я єдиний раз це роблю в рік на водохреще. Знак свята. Класно, це воно супер класно, воно вартує. Це такий адреналінчик, зарядик.
Разом з Артемом зануритись у крижану воду прийшов і Степан. Це для нього дарує неймовірні емоції.
Чудово. Особливо відчуття, коли ти з неї вилазиш і стає одразу тепло, не треба одягатися. От. Відчуття чудові. Купаюся теж тільки на водохрещі вже років 20. От. І рекомендую всім, чесно. Такі відчуття пережити це, їх складно передати, їх треба відчути.
Водохреще – третє свято, і воно завершує різдвяно-новорічний цикл. Саме хрещення Ісуса в цій річці стало початком для такої важливої події в житті кожного вірянина, як таїнство хрещення. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.